Близько одинадцятої ранку тридцятого жовтня у тимчасово окупованому Севастополі почала лунати повітряна тривога. Окупанти відразу ж перекрили Кримський міст і заявили, що працює П В О. Так званий губернатор Севастополя Михаїл Развожаєв наказав містянам закрити вікна, перекрити воду, вимкнути газ і світло, і або йти в укриття, або сховатися в будинку за несучою стіною. Развожаєв також заявив про роботу П П О в місті і вирішив до кінця познущатися з росіян і заявив, що поява диму в районі Севастопольської бухти пов'язана з тим, що російські військові нібито використовують табельні засоби маскування. Проукраїнський телеграм-канал «Кримський вітер» публікує фото стовпів диму в Севастополі. Місцеві жителі кажуть, що чули біля п'яти вибухів і що, ймовірно, був приліт по аеродрому у Новофедорівці. Згодом Развожаєв написав, що над Севастополем росіяни начебто збили дві повітряні цілі, у що не надто віриться. Губернатор каже, що уламки впали на територію школи номер двадцять сім на північній стороні, на вулиці Пасічній та в Інкермані.